Якусь там зілля вирву, то якусь гілячку обріжу.
Так про своє дачне життя розповідає 82-річна лучанка Галина Гірчук. Говорить, що зараз для неї у розпалі сезон городів.
Що вирощую? У мене так: 20 цибулин, 10 часничин, так як для одної людини мені хватить.
Вчителька інформатики на пенсії розповідає, що вдень працює на ділянці, а ввечері сидить в інтернеті.
Viber, WhatsApp, Instagram, Telegram.
А що
Можу цілу ніч сидіти, як ночую. Карти грати, новини всі дивитися.
Як розповідає дачниця, будиночок та декілька соток на території дачного масиву «Маяк», що в районі Дубнівської, має із 1964 року.
Ми всі дружимо, от, і вони мене всі поважають, як старожила. Діти, їхні діти приходять. Я тут здоровша. Я живу на восьмому поверсі, мені нема куди подітися. А так я тут на свіжому повітрі.
На дачі навпроти викладачка з Луцька Тетяна Цюпак обрізає троянди і скаржиться, що цього року її помідори з'їдають шкідники.
Фітофтора кинулася на все. Ми багато не садимо, так от, щоб поки ми тут на дачі, щоб було під рукою у нас. Ми збираємося з сім'єю, до мене приїжджають внуки, діти. Проводимо тут час.
Дачник Віталій Коцюба тримає біля дачного будинка вулики.
Це вулик мого діда. От вулик. Цьому вулику вже більше 100 років. Я просто його держу для того, щоб, ну, як то пам'ять.
Каже, що завдяки пасіці, яка більше 20 років тому дісталася йому у спадок від тестя, вдається непогано заробляти.
Ну і для душі, і в то же время і польза є. Вибачте, я качаю тонну меду в рік.
Свіжі овочі та 15 сортів персиків з власного городу не зрівняються із купленими, каже господар, і обіцяє цього року забезпечити усю свою родину консерваціями, які уже почав заготовляти.
Син в Києві там з невісткою живуть і внучкою, то і їм ще передам.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.